Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, сьогодні у нас буде ось ці дружні цукерки. Хто пам'ятає, той мав би знати. Ми ці цукерки їли з вами на, е, у новорічних подарунках. Пам'ятаєте, ми вроді два новорічних подарунки дешевих, бюджетних брали. І нам попадалися по дві вроді штучці чи по дві... По дві чи по одній штучці таких Chewing Sweets. І тепер я знайшов в магазині за сорок гривень, ну, тридцять дев'ять, сорок, ось такі цукерки, так. Ціла пачка цих жувачок. І ми зараз попробуємо, лише, звичайно, на YouTube Short. Буде, коротше, дуже смачно. Поїхали до заставки. Let's go, дружні! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати. Так, є, є. Так. Цукерки Chewing Sweets Асорті. Так, тут що пише? А тут, по суті, коротше, Chewing Sweets Асорті, ті, ті. Зараз подивимося, що там пише. Е, так, давно <laughs> мене не було на Ютубі. Ага, цілий один день. <laughs> Ну, мусив вчора відпочити. Ви зараз запитаєтесь у мене, а що ти робив учора? Е, якщо не знімав відоси. На що я відповім? Та, просто Chewing Sweets. Я знімав відоси, тільки шорти. Я про, коротше, купив Twix і зняв шорт е, Twix. Та, ну не публікував, та, бо через те, що YouTube у нас наглий, тому такі справи. Добре, все, починаємо. Щось нежить в мене так і не прийшов до кінця. О, я не знаю, чи ми це пробували, суто цей смак такий голубий. Ну, давайте зацінимо. Це мої любимі. Жувачка. Зі смаком жувальної гумки. Мені подобається, поставлю десятку. десять балів. Рожева. Дивіться, слайм. Ага. Здається, полуниця.
Дуже смачно, теж десять. М, Так, тут лише три смаки. Три. І жовта. Жовта. Ні, це зелена. Бо ми орієнтуємося на цьому, що А кричить. Це червоний смак, це голубий. Значить, це у нас зелений. Так, це не жовта, це зелене. Ну, ну так як жовта. Так. От, я щось не розумію. Е, чекайте. От напишіть в коментарях, це жовтий колір чи зелений? Я би сказав жовто-зелений. Або зелений, так. Це, походу, яблуко. Люблю ці цукерки. Вони хімічні, але смачні капець. Десять. І так у нас. Давайте перерахуємо, скільки тут штук. А, три ми вже з'їли. Значить, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять штук. п'ятнадцять штукенцій. Добре, лишимо по смакові на YouTube Short. Але YouTube Short уже сьогодні не вийде. Вийде двадцять восьмого. Бо завтра мене теж вже не буде на YouTube, так як ми мстимося за влог троє. Там. Так, рожева. Ця. Все, я відклав. Я відклав. Так, все, по смакові я відклав. Поїхали їсти. Я сама відкрилася. Прикол. <laughs> Так. Зуби трошечки хочуть заболіти, але не болять. Я це, до речі, брав в Аврорі. Смачно. Но мені здається, що самий найсмачніший смак для мене це оця рожева. Рожева якась найсмачніша. Полуниця, типа, та. Ммм, більш ніжніша.
Жовтих тут найменше, бо тут всі останні це голубі. І рожева лише одна лишилася. Ну тоді давайте дві попробуємо зараз. І оцінимо. Так. Дякую сильно вам за перегляди. Мене радує. Містер Біст. Колір містера Біста. Ми йому містер... В натурі, бо в нього розовий голубий, це містер Біст. Це цукерка містера Біста. О, бачите, хто хоче містера Біста цукерку? Продаю недорого. Всього якихось там сто доларів. <laughs> Це ж цукерка містера Біста в натурі. В натурі містер Біст. Треба щось перемішати, ну. Треба продати цю цукерку містера Біста. Хто купує, в коментарях пишіть. Я вам продам. Так, ну давайте спробуємо. На смак містера Біста. Мені подобається. Дуже смачно. Але зажирно. У нас ще лишається три цукерки. Чотири. Чотири цукерки. Хе, п'ять. Раз, два. П'ять цукерок. І всі голубі, дивіться, всі тупо голубі. Залишилися голуба. Голуба. Також голуб. Ну, ви зрозуміли, чого так багато голубих. Е, ви не думаєте, що це для того, що типа я. Я ні. Просто чого голубих я не розумію. Так багато. Муа. Якась частина тверда попалася. Знову смс-ка.
Як це відкрити? У мене руки жирні. Від цукерок. Так, мені ці цукерки дуже подобаються. О! Смакотінь. А ну зробимо, зліпимо кульку з цього. Це більше таке розслаблююче відео, знаєте. Пластилінова цукерка. А ви казали, пластилін їсти не можна. Раніше в садіку. Можна все. О, м'ячик. Знаєте, кого я хочу зараз зліпити? Бруна. Солодкого пластиліну. А потім з'їсти. Хе-хе-хе. Я не знаю, що в мене вийде. Треба получитися. Лиш час убиваю. <laughs> Попробую. Так. Я давно з пластиліну не ліпив, а це в мене є можливість. Так. Бруно у нас. Потім з'їмо. Бачите, для чого ці цукерки? Це щоб діти могли погратися, поліпити. Ну. Так. Одне око щось забагато, та? Тоді ще треба виділити. Гоп. І гоп.
Так. Поки ліпимо, оце ми. А, це остання цукерка, так? Я просто хочу в кінці щось зліпити. Ой. Так. Кенді Бруно, та? Так. Тепер тулуб. Тихо. Тулуб робимо. Так. Я давно не ліпив щось з пластиліна. Так, тако. Ну, треба, знаєте, побавитись трохи. Бруно у нас зелений буде. А то все білий та білий в мультику. Так, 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 так. Руки, так. Тут дуже тоненькі в нього. Зараз я зліплю. Так, тонкі рученьки. Так. У мене якось так дивно вийшло, але вже як є. Тарарарара. Тара-тара-та. Це буде цікаво для тих, хто не засне, та. Ну і лишилися ноги. А зараз я маркером, у мене маркера теж немає. Чи є маркер? Зараз піду пошукаю. Мені йти на роботу, я тут з вами, а я тут з вами граюся. Так. І останнє. Ото ще не останнє давно. Так. Тарарарарара. Шорти стали, звичайно. Я думав, хоч завчора оті попередні шорти. Я зараза, знаєте, для вас познімав новий контент на шортах. Що, типу, бажав уже не цукерки, а щось, знаєте, таке, ну, наприклад, пральний порошок, щоб мені треба побажати, аби постирати одяг. І що би ви думали? Не набрало. По сто переглядів зібрало. Та що це мені сто переглядів? Це так, як ці відоси. Типа мені їх не дуже то і треба, та. Коротше, ось такий у нас Бруно получився. Та. Тому я йду пошукаю маркера і ми його з'їмо, та, Бруно. Я знайшов маркер, зараз щось ми помалюємо, та. А поки ми будемо малювати, ми будемо правильно жувати. Жувати. Все, я зробив.
Прикольний смак. Во, дивіться. Ось такий Бруно у нас получився. Я, напевно, з пластиліна ліпити ще щось можна. Так. Якщо я його залишу, він дуже злипнеться, бо це є цукерка. У мене вже був приклад. Тому папа Бруно. О, останній раз. Бачите, бачите, отакий Бруно. А. Смачно? Ой. А! Там же був маркер. Треба було не їсти, бо там був маркер. Блін, нащо я його їв? О, тут були очі, значить можна їсти лише тіло. А тіло теж з маркером. Оце? А, оце. Маркер не можна їсти. Тому ми це викидаємо. Тому такі справи. Ну, ліпше викинути, ніж лишити. Розумієте, так нічого з толку не буде. Добре, дружні, трохи затягнув ролик, бо хотів ще з вами творчістю заб- е, дитячою зайнятися, зліпити Бруно. На цьому усе. З вами був Денис Дружній. На жаль, завтра ролика знову не буде. На жаль, чи не чи на щастя, бо то, що <clears throat> YouTube іздівається, а я думаю, деякі дні би не випускати. Зато зустрінемось післязавтра. З вами був Денис Дружній. Хто подивився, дякую за перегляд. Коментуємо, спілкуємось в коментарях нижче. Всім удачі, всім пока. Все, це я лишаю на YouTube Short. <clears throat> Тому всім удачі, всім пока. Йоу. Поїли супер. Супер-пупер.